Доброго дня! Мене звати Марина Голуб. Я працюю в комунікаціях з минулого тисячоліття. І саме в тому минулому тисячолітті я захистила дисертацію «Специфіка художнього образу у фольклорі». А ви сидите і думаєте, і нащо нам про це знати? А тому, що я хочу з вами поговорити про специфіку художнього образу війни. Сьогодні це є дуже актуально. Що таке специфіка художнього образу війни і яке воно має відношення до специфіки художнього образу у фольклорі? Фольклор діє по деяким принципам, які відповідають якраз і художньому образу, створені у війні. Це чіткий розподіл на добро і зло. Нема ніяких полутонів. Це герой позитивний, цей герой негативний. Позитивний герой має певні якості і перемагає завдяки цим якостям негативного героя. Позитивний герой має цінності, які відповідають цінностям людей, які цей образ споживають, героїзують і так далі. І якщо ми подивимося на художній образ війни, то якраз він відповідає всім цим принципам і цінностям. Чіткий розподіл добра і зла, чітке розуміння, які цінності сповідує сьогодні український воїн, завдяки яким якостям він перемагає абсолютне російське зло. І знову ж таки, ви можете звернути увагу, як зберігається художній образ у фольклорі і художній образ війни. Йому не потрібні державні інституції для поширення. Люди, які сповідують цінності, які подобається цей герой, вони є носіями, передавачами цього образа далі. І це поширення безмежне. Воно шириться не тільки в рамках географії країни, скажімо так, локально, а воно поширюється на весь світ. І там ми бачимо, що в певних ментальних, певних меншинах він спочатку не сприймається, але знову ж таки, завдяки народній підтримці воно подолає всі ті кордони, і тому що будь-яка людина, вона прекрасно розуміє, які цінності у добра, які якості зла, і таким чином ми перемагаємо. Знову ж таки, ви задасте питання, на що ти нам це все розказуєш? А тому, що я працюю в комунікаціях з минулого тисячоліття. І хочу звернути вашу увагу, що чому в нас немає художнього образу влади, Чиновника, наприклад, там, фахівця. А лише коли виникає якась кризова, героїчна ситуація, виникає отой образ. І я би рекомендувала фахівцям з комунікації, маркетингу, політтехнологам звернути на це увагу і зрозуміти, що ніякі зусилля, ніякі кошти, бюджети не допоможуть вам зробити з людини, яка не відповідає специфіки художнього образу, яку буде сприймати велика кількість людей, якщо цей образ не відповідає певним критеріям. Знову ж таки, фольклор, як і образ війни, він має ще одну рису. Ми можемо, звичайно, зробити віртуальну картинку, і герой, який не відповідає тим чи іншим цінностям, ми надамо йому ці цінності. Але він не стане героєм, це буде просто фіктивний образ, тому що, якщо ми подивимося на існування фольклорних одиниць, передавачі із покоління в покоління, і так само на образ бійця, воїна українського, який захищає свою країну, і це не тільки ця війна, а й будь-які інші минулі війни, вони передаються знову ж таки із покоління в покоління, трансформуються по відповідним цінностям, критеріям і естетики, і етики, і культурні, і ментальні, і історичні. І тому, якщо ми створимо віртуальний образ, який не відповідає реальності, так чи інакше, це буде викрито, і недоліки, і ризики будуть набагато більшими. Знову ж таки, до чого це я? Я до того, що коли ми розуміємо, дійсно розуміємо, і сьогодні ми це бачимо, хто насправді герой, то я би хотіла, щоб на наступній виборчій дільниці ви про це згадали і вибор зробили відповідно до принципів специфіки художнього образу у фольклорі і в війні. Дякую.